Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики за липень місяць. Подивимося, що в мене закінчилось, і давайте почнемо з гелю для душа. У мене закінчився ось такий гель для душа від farmasi Naturel. Це з аргановою олією в упакуванні триста сімдесят п'ять мілілітрів. Це ще в старому упакуванні, тому що зараз в компанії farmasi всі гелі йдуть і шампуні триста шістдесят мілілітрів. Вони зменшили трішки об'єм і трішки змінили упакування. Мені цей гель для душа дуже сподобався, він був прозорого кольору, мав приємний ненав'язливий аромат, добре справлявся зі своєю задачею. У мене є ще один такий в запасах і все, також триста сімдесят п'ять мілілітрів. Далі, у моїх дітей закінчився ось такий гель для душа. Це якась компанія Манава, скільки тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Це приємний ягідний аромат. Тут написано, що це з чорницею і з... Ой, я забула як... із журавлиною. Ось, чорницею і журавлиною. Дуже приємний аромат, їм подобається, такий солодкий, він був ось такого рожевого кольору. В принципі, їм вони завжди беруть якісь собі ягідні аромати, ягідні гелі для душа. Також у мого сина закінчився ось такий шампунь від Le Petit Marseillais. Це шампунь з м'ятою, він так і пахне м'ятою. Йому сподобався, зайшов. Він був такого прозорого кольору, добре очищав волосся. І тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось. Так. Так, що ще для тіла в мене закінчились? А, ось дві штуки відразу закінчились. Зараз вам покажу. Це такий бальзам після гоління. Місьйо називається, від компанії farmasi. Це парфумований бальзам після гоління. Це чоловічий, але його я використала сама. Я його використовувала і як лосьйон для тіла, і як також наносила на ноги після депіляції. Дуже мені сподобався і так, і так. Він був, він дуже має таку ніжну текстуру, і тому після депіляції ноги виглядали з ним дуже-дуже гладесенькі. Ну, на, не то, що навіть і виглядали красиво, і коли торкалася я ніг, то вони були, шкіра ніг була дуже м'якенькою, такою дуже барха, бархатистою, приємною. Отже, мені дуже сподобався. І як лосьйон для тіла він теж, хоча це аромат, він має парфумований, але він не нав'язливий, він дуже такий приємний, солодкий. І я з задоволенням використала в липні дві штуки. Тому що тут дуже невеликий об'єм, всього-навсього сто мілілітрів. Він йде в такій коробочці подарунковій, тобто можна і на подарунок його Непогано давати на подарунок, скажімо так. І, правда, я другу коробочку викинула, ось, але одну зберегла, щоб показати вам, що він іде в такій коробочці. І в мене ще останній такий зараз в користуванні, за серпень його використаю, і вже більше немає. Так, ну, сподобались мені. Далі ще для тіла в мене закінчились, як завжди, три креми для рук. Два ось такі натюрель, як завжди. Це з морськими мінералами, сімдесят п'ять мілілітрів. Завжди кажу, що дуже хороші креми для рук. Я їх колись набрала по акції по двадцять гривень, дуже багато, більше як сто штук. Ну, зараз, звичайно, вже, я думаю, що в районі п'ятдесяти штук. До речі, я хочу відзняти запаси, порахувати, що в мене там ще з догляду залишилося. Тому що так, на око мені здається, що все значно зменшилось за цей рік, але хотілося б ще передивитись, порахувати, тому планую зняти таке відео. Отже, цей крем хороший, мені подобається. Не, не відразу мені сподобався аромат цього крему, але зараз я чи до нього привикла, чи як. Але він мені зараз подобається. Нормальний аромат, солодкий трішки, такий трішки парфумований, але не надто парфумований. Отже, так, тому з задоволенням ним користуюсь, переважно в денний час. Але зараз і на ніч наношу, тому що страшна спека і його достатньо навіть на ніч цього зволоження. Так, а от нічний час я більше використовувала ось такий крем від farmasi. Це лімітована серія Winter. Farmasi давно зняло цей крем з виробництва. Здається, ще в кінці двадцять першого року. Тоді я останній раз його купила на розпродажі. Він так само має сімдесят п'ять мілілітрів, але він іде більш поживний, ніж цей. Він має більш плотну текстуру і він краще зволожує руки. Тому добре його навіть взимку використовувати, коли руки такі, знаєте, від морозу можуть бути і потріскані, і суховаті, і на ніч добре. Ну, одним словом, мені цей крем дуже подобається. Це з аргановою олією. У мене з цієї серії залишився один крем з ваніллю і все, більше їх немає. Ще був такий з вишнею, але я теж уже всі закінчила, більше таких в мене кремів немає. Так. Отже, для тіла, мені здається, я все показала. Давайте переходити до обличчя. Для обличчя в мене закінчився ось такий бальзам для зняття макіяжу. Це я купувала на Beauty Bay. Тут об'єм дев'яносто мілілітрів. Вистачає мені такого бальзаму приблизно на півтора місяці. Подобається, добре справляється з задачею, добре очищає обличчя. До речі, він Досить бюджетний, правда, повна вартість його, мені здається, дванадцять євро, але часто на нього йдуть знижки, можна його за сім, за шість євро купити. Мені здається, що я його купувала в наборі з трьох штук, по п'ять євро мені кожен вийшов, тобто за п'ятнадцять євро три. Тобто п'ять євро – це досить вигідно за такий бальзам, досить бюджетна ціна, і він добре працює, його вистачає мені на півтора місяця при щоденному користуванні. Ну, я, знаєте, можливо, я забагато наношу, тому що я хочу так якби переконатися, <laughs> що обличчя в мене добре очищене. Мені здається, що мож-, можна обійтися і меншою кількістю, тоді його буде вистачати на два місяці. Ну, я не економлю, тому в мене так. Далі в мене закінчився гель для вмивання, ось такий від Anew. Це мені віддала свій гель для вмивання сестра, це від Avon. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, вона мені віддала дві штуки. Минулий я використала попереднього літа і цей зараз. Мені дуже сподобався цей гель для вмивання. Якщо би в мене була можливість замовляти Avon і в мене вже <laughs> не було ніяких гелів для вмивання, я би собі такий купила. Тому що він добре працює, він такий прозорий, гелеподібний, його треба зовсім трішки, він економний в розході і він має приємний аромат і добре очищає обличчя. В літній час, мені здається, це те, що треба, тому що тут написано, що це для жирної комбінованої шкіри. Але хоча в мене шкіра нормальна, я не відчула від нього ніякої сухості, ніякого дискомфорту, тобто він працює нормально, підходить навіть для нормальної шкіри. Для сухої я точно не скажу, можливо, не підійде. Але якщо зразу наносити догляд, далі тонік, сиворотку, крем, то я думаю, навіть для сухої шкіри підійде прекрасно. Гарний гель, не знаю, скільки він зараз коштує в Avon, але мені сподобався. Ще закінчився один гель для вмивання, ось такий від farmasi. Це з календулою, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Теж мені віддала його сестра. І я не побачила, він в мене рік простояв, тому що сестра мені віддала минулого літа, коли їхала, виїжджала з Франції в Штати. І вона мені віддала <laughs> практично всю свою косметику. І я щось подумала, що він запакований новий, але цього року я вирішила ним користуватись, відкриваю, а він відкритий був, і його так трішки не вистачало. Тобто він вже був користований, і ще що я помітила, що він чомусь став рідкіший, ніж він мав би бути. Я, звичайно, в мене є ще такі гелі для вмивання, я відкрила свій новий, який був запакований, і дійсно він виявився більш густим, цей більш рідший, тому я вже не рискнула його наносити на обличчя, не знаю, чи він сам порідшав, чи мені, чи сестра моя щось там додавала до нього води, бо я знаю, вона любила робити якісь пінки для вмивання. Не знаю, що з ним було, тому я його використала для миття пензликів і спонжів. Ось так він в мене пішов. А взагалі цей гель непоганий, мені подобається.
Я вже не одну баночку такого гелю використала. Він добре підходить для сухої чутливої шкіри, добре змиває, добре змиває обличчя, <laughs> вмиває обличчя. Тобто гель хороший, тут великий об'єм, він досить економний. Він теж іде такий прозорий, можливо, чуть-чуть такого жовтуватого кольору, такий гелеподібний, ну, хороший гель для вмивання. Так. Далі в мене закінчилась ось така сиворотка з скваланом, стопроцентний сквалан, це The Ordinary. Гарна сиворотка, тут великий об'єм, тридцять мілілітрів. Я знаю, що сквалан добре використовує, він добре зволожує шкіру, напитує, і його добре використовувати такі сиворотки, ну, неважливо, чи сиворотки, чи крем, ну, куди входить активний компонент сквалан після кислот. Коли ви користуєтесь кислотами, добре або разом з кислотами користуватися ще такими сиворотками, сиворотками, або після, от як закінчили користуватись кислотами, то тоді користуватись якийсь проміжок часу скваланом, щоб він відновив шкіру після кислот. Ось. Тому я так і зробила, я почала ще весною, в березні ним користуватись, коли, як, власне, використовувала в своєму догляді кислоти. І кислоти я вже закінчила там в квітні, коли вже <laughs> в кінці квітня, а ще травень, червень, липень. Ось, на початку липня у мене ця сиворотка закінчилась. Отже, то ще деякий час, рахуйте, два з половиною місяці, я користувалася цією сивороткою. В принципі, сиворотка непогана, добре працює. Єдине, що вона така, знаєте, як жирна олійка, можливо, для жирної шкіри не підійде, тому що я і так її давала дуже трішки, тому що якщо нею переборщити, обличчя таке, знаєте, ніби ви олією намастили, дуже лосне. Але я давала трішки, і все одно воно дуже добре зволожувало, а в мене нормальна шкіра. А от якщо жирна, можливо, цього буде забагато, навіть якщо давати маленьку капельку. Це я вже не знаю. Але для нормальної шкіри, для сухої, це дуже класна сиворотка. І, до речі, досить бюджетна, я не знаю, вона коштує в районі шести-семи євро, ось так. А якщо це повна ціна, а якщо її десь на акції ще зловити, хоча на The Ordinary я, в принципі, таких дуже великих знижок не бачила, хіба що на їхні набори. То буває і сорок-п'ятдесят відсотків, а отак на одинарні сиворотки чи що, ну там десять-п'ятнадцять відсотків, більших знижок я чомусь не бачила. Так, далі ще одна сиворотка, яка у мене закінчилась, ось така, Мурат. Це сиворотка від пігментних п'ятин. І також тут написано від, від почервонінь, мені здається.
Е, ну, ось така сиворотка, тут невеликий об'єм, п'ять мілілітрів. Вона мені приходила в боксі від Look Fantastic. Ось так вона виглядає, я зберегла навіть коробочку. Е, в принципі, я такого дуже сильного ефекту я не побачила, але все-таки, бо тут п'ять мілілітрів, це вистачило буквально на два тижні, напевно. Я тільки на вечір застосовувала цю сиворотку. Але я вам скажу, що обличчя посвітліло в мене від цієї сиворотки, і так, от в мене веснянки стали світлішими, і обличчя стало більш рівним. Тобто воно так якби вирівняло тон обличчя. Мені єдине, що не сподобався, це аромат. Аромат тут жахливий, якогось клею чи щось таке, ну, взагалі неприємне. І вона така була гелеподібна. Її треба було так втирати в обличчя. В принципі, я її закінчила, тому що вона мені прийшла в подарунок, ой, не в подарунок, а в боксі. Але особисто я, я би її не купляла, тому що, ну, я не бачу змісту зараз. Мене влаштовують мої веснянки наразі, тому я, так як вона була, я нею користувалася, так, ну, не маю, не бачу змісту її купувати. І вона, ну, така вартує дуже багато. Я не пам'ятаю скільки, але повнорозмірна мені, ну, коштує дуже дорого. Так, далі, ще для обличчя у мене закінчилися відразу два креми для обличчя, це з календулою. Тут по п'ятдесят мілілітрів. Чому зразу два? Тому що одним я користувалася ще в червні, і він в мене десь в перших днях липня закінчився. А другим я користувалася цілий липень, і ще й мені мама допомагала, тому так зразу два закінчилося. Цей крем іде з ес пе еф п'ятнадцять, ес пе еф маленький, я ним користувалася і зранку, і ввечері. Все одно після нього ще наношу сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят, тому що на літо ес пе еф п'ятнадцять це взагалі ні до чого, навіть взимку потрібно наносити хоча б ес пе еф тридцять, тому такий. Але, в принципі, крем працює добре, він добре зволожує шкіру. Якщо, і навіть я замітила, коли у мене було якесь почервоніння, він її заспокоює, тому що тут в складі календула. Цей крем взагалі-то і предназначений для е, е, сухої і чутливої шкіри. І він такий, знаєте, такий трішки плотної текстури. Він так добре зволожує, добре напитує обличчя, можливо, для літа він для жирної і комбінованої шкіри взагалі не підійде, для сухої підійде. Я, в мене нормальна шкіра, мені теж сподобалось, але я знаю, що дівчат, які не люблять. Я люблю, коли от я нанесу крем на обличчя, і я його відчуваю, що в мене щось є на, ну, деякий час, навіть п'ятнадцять хвилин, що в мене є крем на обличчі. Я, я люблю цей ефект. Я не люблю, коли я тільки нанесла крем, і там в секунді він так впитався, що я вже, в мене така як амнезія, чи я наносила, <laughs> чи ні.
Тому я таке не люблю. Я люблю, коли я відчуваю крем, це відчуття крему на обличчі, мені це підходить. Не знаю, що люблять дівчата, щоб швидко впитувався, то ні. Це і так швидко не впитується. Ще п'ятнадцять хвилин треба з ним походити, тоді він впитається. Але мене це влаштовує. У мене так само в запасах є ще декілька таких кремів, п'ять чи шість, не знаю точно. З задоволенням їх ними користуюсь. Вони мені подобаються. Я їх колись куплю, не купувала, вони приходили в подарунок на другому кроці новачка в компанії farmasi. І тоді я їх набрала, цих наборів. Це був такий набір, от крем з календулою і гель для вмивання. То в мене було, ну, дуже багато таких наборів, тому вони тоді були по десять гривень, здається, їх можна було взяти на, в стартовому наборі. Ну, якось так, я вже не пам'ятаю. Перше по одній гривні, потім по десять гривень, потім, здається, по п'ятнадцять, але все одно це було вигідно. Зараз там уже якось інакше все помінялось, але я вже в компанії farmasi, відколи почалась війна, я замовлення ще ні од-, жодного не робила. Хоча вже приглядаюсь, можливо, можливо, <laughs> цього року і зроблю. Подивимось. Так, ще для обличчя в мене закінчився ось такий скраб. Дуже крутий скраб, мені сподобався. Ось так він називається, Rose Quartz. Тут було тридцять мілілітрів, десь мені приходив в якомусь адвент-календарі. Я щось навіть не знаю, що це за компанія. Ось тут я вам покажу інформацію. Ось в такій скляній баночці, дуже хороший скраб. Він був такий такого мілкого помолу, але дуже добре скрабував обличчя. Він, там було трішки так як гелю і дуже-дуже багато скрабуючих частинок. І дуже такий приємний аромат. Мені сподобалось, мені вистачило десь на два місяці, мені здається, цього скрабу. Я скрабую обличчя два рази в тиждень, в середу і, і в неділю. Ось так. Також в мене закінчилась ось така маска від Avon, райське увлажнення, сімдесят п'ять мілілітрів, райське зволоження, правильніше буде, Planet Spa. Мені ці, ці маски від Avon дуже багато також віддала сестра, коли виїжджала. Е, ну, що я можу сказати? Я особисто би маски Avon не купляла, тому що я не бачу якогось від них такого якогось ефекту. Ну, зволожує обличчя непогано, але, в принципі, але який мінус для мене цієї маски? Чомусь всі маски Avon дуже складно змиваються з обличчя. Ти їх миєш обличчя, миєш, і в тебе таке відчуття, що ця маска ще є, є, і вона така якась слизька на обличчі. Ну, мені цей ефект не подобається. І от в мене є і глиняна маска, і Потім е, охолоджуюча маска, і оця зволожуюча, і, е, і там ще є така напитуюча маска, і всі вони одинакові, всі вони складно змиваються. Єдина маска, яка добре змивається, це маска плівка, тому що вона висихає і ти так її легенько знімаєш. Та мені подобається. А ці всі, ну це, що так важко, складно її змити, ну просто вже <laughs> деколи не хочеться навіть нею користуватись. Ну, я, звичайно, їх всі використаю, але я би особисто не купувала. Моя сестра колись, то якось, мені здається, що це було на Новий рік, на дві тисячі двадцять другий Новий рік, там була якась в Avon розпродаж цих всіх масок, вони якісь були по дуже вигідній ціні, і вона купила всі, які були. І деякими почала користуватися, деякі були ще нові в неї, вона всі оці мені віддала. І я зараз докористовую потрошки. Здається, це третя чи четверта, яку я використала за рік. Ось так. Так, і тепер лишилася ще у мене парфюмерія і пробники. Так, давайте швиденько пробники покажу і тоді перейдемо до парфюмерії, тому що пробники – це теж догляд. Е, добила я вже ось цю маску з часником від farmasi, перелила все в баночку. Ці всі пробники – це вже останні, е, по п'ять мілілітрів тут кожному пробнику. Я її використовую перед миттям голови, тому що тут вказано, що після миття я так не користуюсь, тому що написано, що тільки на волосся наносити. Я тоді не, не бачу, <laughs> який від неї буде ефект, тому що це маска від випадіння волосся. Я її наношу перед, е, перед миттям голови, ходжу з нею хвилин сорок. Також е, в мене є така щітка масажна, роблю з нею масаж перед тим, перед тим, ні, я її перше наношу, потім роблю масаж, щоб вона добре так впиталася в голову. І тоді ходжу хвилин сорок, і потім змиваю шампунем і наношу ще кондиціонер. Поки що не знаю, я користуюсь нею, не пам'ятаю, вже два місяці, здається, поки що результату такого, щоб я не бачу, але в мене зараз коротке волосся, і коли я стрижу волосся, коли воно в мене коротке, воно в мене само по собі менше випадає. Тому не знаю, такого, знаєте, явно вираженого ефекту я від неї не бачу. Але та, як вона у мене є, тому користуюсь, не викидаю, а далі користуюсь і маю надію, що вона все-таки трішки допомагає від випадіння волосся. Купувати я би не купувала, мені не подобається ця часникова серія від farmasi. Я колись користувалася і шампунем, і як в мене було, до речі, довге волосся, я користувалася і шампунем, і маскою, і сивороткою. І в мене як волосся випадало, так і випадало, воно навіть не призупиняло випадіння, ця серія, тому що є продукти, Ну, від випадіння, які призупиняють. Наприклад, поки ти ними користуєшся, в тебе волосся не випадає, а потім ти тільки припиняєш, через тиждень-два в тебе знову починає випадати. А ця серія навіть не призупиняла, тому я її не рекомендую. І так само у мене закінчився ось такий гель для вмивання. Я теж перелила в баночку і вже повністю його використала. Це серія Age Reversist. Як в мене <laughs> закінчаться всі запаси косметики доглядової для обличчя, я обов'язково хочу купити собі цю серію повністю, тому що вона мені дуже подобається. В ній я пробувала з неї і крем для обличчя, і сиворотку, і гель для вмивання. І мені здається, крем для... А, так, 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 і крем для шкіри навколо очей. Мені всі продукти підходили, всі подобалися. Я бачила, як від них покращувалась моя шкіра, особливо від крему для обличчя, від сиворотки. Шкіра була дуже крутою для обличчя. Мені подобалося, як вона виглядає, тому ця серія в farmasi вартує своїх грошей, тому що вона йде не дуже бюджетною. Але порівняно з люксовими продуктами вона такого середнього цінового сегменту, я би сказала. Тому, але працює вона круто. Ось, ось цю серію я <laughs> хвалю. Так, ну і все. З пробників це все. І у мене залишилась тільки парфумерія. Перше покажу вам таку мініатюру. Закінчилась від Valentino. Називається ось так. шість мілілітрів. Зараз вам покажу, як виглядає флакон. Ось так. Я дуже складно <laughs> виливався цей аромат з флакона, тому я його перелила в флакон з дозатором і так і використала. Мені цей аромат сподобався. До речі, мені всі аромати, от які я пробувала від Valentino, це у мене третій аромат, який от, у мене, який був, якими я користуюсь отак довший час. І ще я пробувала в магазині декілька ароматів, мені всі подобаються, але чомусь всі аромати від Valentino взагалі не стійкі. Ну, ось цей аромат, стійкість, ну, ну може три години максимум. І то його треба ним добре-добре так облитись. Я робила там пшиків чотири-п'ять. Ну, це не один пшик. Ти так ним обливаєшся, і, і він тримається на тобі три години. Так, це свіжий, це зелений аромат, квітковий, дуже смачний, цитруси там є. Дуже крутий аромат. Ну, до цього нема питань. Є питання до стійкості. Я колись хотіла купити собі повнорозмірний, але, мабуть, не буду, тому що, ну, повторюсь, стійкості немає. Цей аромат хіба що тільки для літа, щоб ним поливатися. Зимою його буде взагалі недостатньо. Ось. Так, і ще в мене закінчились два пробника.
Ось такий La Petite Robe Noire від Guerlain. Це в версії Eau de Parfum. У мене є повнорозмірний такий аромат, але в версії туалетної води Fresh. Так от, я хочу вам сказати, що я чомусь між ними різниці на, по запахах ніякої не бачу. Для мене це той самий аромат. Не знаю. Він мені подобається, у мене сімдесят п'ять мілілітрів є. Я ним активно користуюсь, уже вісім <laughs> років, він в мене ще не закінчується. І це я теж з задоволенням використала, але кажу, що це той самий аромат, тому купувати його не буду, тому що у мене він є. Так. І ще один пробник у мене ось такий закінчився. Не знаю, як правильно це називається, коч чи кош. Е, що я можу сказати про цей аромат? Аромат цікавий, такий, ін, е, на перший погляд, здається, що він буде таким інтенсивним, густим. Я навіть не пам'ятаю, чим пахне. Ну, пахне, це квітковий аромат, але от тут так і написано, що це квітковий аромат з нотами гурманіків. Але яка його проблема? Він взагалі не стійкий. Тобто, як я казала, що цей не стійкий, то забудьте, <laughs> бо цей хоча б три години його відчуваєш. А цей ти наносиш хвилин п'ятнадцять, ну може тридцять, все, сліду від аромату немає. Ні на одязі, ні на волоссі, ні на руках, ніде. Тобто я його взагалі не відчуваю, я його наносила, і через декілька, ну кажу, до тридцяти хвилин і аромат просто зникав. Взагалі стійкість нульова. Хоча я кажу, що аромат на перший погляд такий густий, інтенсивний, шлейфовий, що мав би, мені здається, ну, щось, знаєте, мені нагадав. Ну, він не, не подібний на нього, але от по тому типу, е, як це називається, від Armani Sì, такий червоний. Блін, як він називається? Я забула, як він називається. Е, давайте я вставлю фото, як він називається, е, тому що я забула назву. То от, він на нього подібний, але там стійкість в ароматі Сі від Armani, стійкість просто убойна. Ти наносиш один пшик і ти ходиш ним цілий день. А ось цей, зовсім ось цей коч, взагалі не стійкий, правда, ці аромати е, коштують бюджетніше, ніж люксові аромати. Вони такого, напевно, middle market, я би назвала, але взагалі стійкість нульова. Я колись хотіла такий аромат якийсь купити, я теж була в магазині, попробувала. Так, мені сподобався, але щось <laughs> засумнівалась і не купила. І добре, що не купила, тому що ну, це просто якась поливашка, це просто спрей, це, це навіть не аромат. Отже, я пробник закінчила і, ну, звичайно, купувати його не буду. Ось так. Ось це все. Це все, що у мене закінчилося за липень місяць.
Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні, буде цікаво почитати. Я ж вам всім дякую за ваші лайки і коментарі, а ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!